Громада Миргородщини понесла велику втрату. Із глибоким сумом повідомляємо, що тридцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року відійшов у вічність видатний дослідник, громадський діяч, історик, патріот своєї землі та колишній співробітник Миргородського краєзнавчого музею імені Опанаса Сластьона Джунь Олександр Прокопович. Він був знаним і шанованим серед миргородців як громадський активіст, багаторічний голова вуличного комітету. Його внесок у збереження історичної пам'яті є неоціненним. Він автор унікальних праць, таких як «Личинський табір «Притулок для дітей куркулів» тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років та «Чорні роки Миргородщини». У книгах розповідається про страшні події Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні та його наслідки. Вона містить цілий ряд фактів та спогадів, які раніше замовчувались. У дві тисячі п'ятнадцятому році Олександр Прокопович став лауреатом щорічної літературно-мистецької премії імені Володимира Малика. Із дві тисячі десятого року він був членом районового козацького товариства «Миргородський полк українського козацтва», демонструючи глибоку відданість українським традиціям і національній ідеї. У дві тисячі тринадцятому році його активна громадська діяльність була відзначена почесною премією «Людина року» в номінації «Активна громадська діяльність». Однією з головних справ його життя стала дослідницька робота, присвячена трагедії Голодомору у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тисяча дев'ятсот тридцять третьому років. Він зібрав і зберіг унікальні свідчення очевидців цього жахливого періоду, які стали й основою для створення музею трагедії Голодомору відділу Миргородського краєзнавчого музею. Цей музей, засновником та ініціатором якого був Олександр Прокопович, став важливим місцем збереження історичної правди, яку він прагнув донести до майбутніх поколінь. Сенсом його життя була боротьба за справедливість та історичну пам'ять і збереження правди для нащадків. Миргородщина назавжди запам'ятає його як людину, яка присвятила себе служінню людям і рідному краю. Світла пам'ять про Олександра Прокоповича назавжди залишиться у серцях тих, хто його знав, працював разом із ним і надихався його прикладом.